Привіт! Вітаю тебе на проєкті серверу Dayz VALHALLA. При заході на сервер ви попадаєте на карту Сахал, яка більша за карту Чорна Русь. Тут настільки красиві пейзажі, що вони аж захоплюють дух. Ти можеш знайти тут невеликі поселення розміром з маленьке село, так і великі міста, аеродроми і закинуті воєнні бази, на яких ти можеш знайти багато різноманітного луту. Також на карту було добавлено багато різноманітної живності, включаючи мамонтів, пантер, віндіго, драконів, ну і як же ж без зомбі Василя? Гуляючи по просторах цієї великої карти, ти можеш натрапити на бункер, в якому ти зможеш скласти всі свої речі в сховище, відігрітись і приготувати їжу коло пічки. Також в спортзалі ти зможеш прокачати свою витривалість і загалом непогано відпочити. На карті також є печери, і знайшовши одну з них, вважай, що тобі дуже сильно повезло, так як в печері є кристали, які можна добути за допомогою кирки, обробити на гріндері і продати за ігрову валюту у чорного трейдера. Якщо тобі не подобається жити в бункері чи юрті, ти завжди можеш купити земельну ділянку і побудувати на ній будинок своєї мрії. На карту також було добавлено автотрейдер, в якому ти можеш купити авто, яких було добавлено більше ста. Також ти можеш кастомізувати любу машину на свій смак. Для себе я обрав B M W X шість M, на яку я замовив і встановив ексклюзивний номерний знак. Ще мене дуже здивувала деталізація автомобіля, яка була виконана на найвищому рівні. І послухай звук, який видається красотка під час їзди. Ти можеш не переживати, якщо ненароком пошкодиш своє авто, так як на карті є гараж, в якому ти можеш відремонтувати всі свої пошкодження. Я б міг ще дуже довго розказувати про цей проект, но раджу тобі самому зайти і поринути в цей захопливий світ. Посилання на сервер я залишу тут і в описі під відео.